Доброго дня! Сьогодні ми хочемо поговорити про зубні щітки та про критерії їх вибору. Зубну щітку потрібно замінювати після кожної професійної гігієни, а також кожних 3 місяці. Критерії вибору ми розглянемо на зубній щітці Curaprox. Це є золотий стандарт зубних щіток. Найперше, на що потрібно звертати увагу при виборі зубної щітки, це те, щоб зріз щетинок був на одному рівні, для того, аби щітка гарно прилягала до поверхні зуба і очищала якісно. За жорсткістю щітки поділяються на три типи – м'які, середні та жорсткі. Асоціація пародонтологів говорить про те, що для чищення м'якого зубного нальоту нам вистачає лише м'якої зубної щітки. Якщо є уже наявний твердий зубний наліт, тобто зубний камінь, то якою б жорсткою щіткою ви б не чистили, він не щистить. Матеріал, з якого ми обираємо зубну щітку, повинен бути лише синтетичним. Є два типи синтетичних щетинок – поліестер та нейлон. Найкраще обирати поліестер, адже він має заокруглені кінчики і не пошкоджує ясна. Щетинки з екологічних матеріалів мають гострі кінчики, і на тих гострих кінчиках і в загальному по всьому периметру щетинки є різні зазубринки, в яких можуть розвиватися і розмножуватися бактерії. Розповісти ще про резинові вставки, які колись нам рекламували по телевізору. Ці резинові вставки, вони є неефективними, вони просто ковзають по зубу та не очищають його.